Звичайно, урок біології для учнів перетворився у пошуки скарбів. Саме тут, на подвір'ї двадцять четвертої школи, діти знайшли близько тисячі чотирьохсот старовинних монет. Школярі пішли до старого дуба, аби набрати землі, а наштовхнулися на історичну знахідку.
Мы копали, ну, землю носили и почувствовали что-то твердое. Мы ударили туда и высыпали, а там разбился глечик с старовинными монетами.
десятого квітня на місце події одразу викликали істориків і поліцію. Знайдені монети передали правоохоронним органам. Згодом пошукові роботи продовжили історики і знайшли близько сотні монет. Але успішнішими за археологів виявилися діти. Знайдені монети датуються двадцятими-тридцятими роками сімнадцятого століття.
На деяких монетах можна побачити портрет польського короля Сігізмунда третього. І, відповідно, ми можемо припустити, що ці монети були карбовані Річчю Посполитій саме за правління Сігізмунда третього. Можемо припустити, що серед монет зустрінуться і карбування його наступника Владислава четвертого. Для нас це найбільш цікаво, оскільки Владислав четвертий став королем Речі Посполитої, маючи до того, значить, посаду, значить, намісника Чернігівського. Тобто він безпосередньо управляв Чернігівським воєводством.
Знайдені монети ночували у поліції, а вже одинадцятого квітня їх передали співробітникам музею. Зберігався скарб у глечику, але він, на жаль, не зберігся.
Самого глека мы не нашли, потому что они его разбили, как они нам рассказали, подумали, что они уперлись в корень лопатами, и, значит, тремя лопатами рубили этот корень. А, От самого глечика нам удалось уже намного позже найти донышко. Мы подняли стеночки от этого глечика, небольшие фрагменты и э, небольшой фрагмент венчика. Это верхняя часть этого горшка.
За останнє десятиріччя у Чернігові це найбільша знахідка, стверджують історики. Школярі вже переказують один одному легенди про те, як скарб міг опинитися біля їхньої школи. Одні розповідають про розбійника Малія, котрий жив на пагорбі, інші – про таємну садибу.
Жив колись один, одна хата тільки була після революції. Тут жив один, ну, не, не зовсім чесний чолов'яга. І хто сюди приходив, більше їх не бачили. І, мабуть, хтось, якийсь купець, або хто там, десь його при, притиснули, і він вирішив свій достаток заховати. А потім якісь обставини йому не дозволили його забрати, він так і залишився.
Згідно із законом України, за несподівану знахідку шукачі скарбів можуть отримати винагороду від держави.
Стаття триста сорок третя Цивільного кодексу України визначає, що особа, яка знайшла скарб, має право отримати двадцять відсотків від його оціночної вартості.
Причому цей скарб має бути в повному обсязі переданий державі, оскільки держава має виключні права на скарб, що становить культурну цінність, а в даному випадку ми можемо це стверджувати, що цей скарб становить культурну цінність.
За актом передачі скарбу, складеним поліцією та відповідними документами, особою, що передала скарб, є директор двадцять четвертої школи. Відтепер на монети чекає реставрація, а працівників музею – опис кожної з них. Адже в ті часи могли виготовляти і підробки. Аби встановити точну вартість монет, знадобиться мінімум один рік. Надалі вони експонуватимуться в історичному музеї імені Тарновського.